Привіт! <clears throat> Останній день літочка. Закінчується літо і починається осінь, а це означає, що настав час підбити підсум-, підсумки серпня. Боже, що в мене з дикцією? Згідно з моїм чарівним блокнотиком, я прочитала п'ять книжок. Не так вже й багато, враховуючи, що деякі з них дуже тоненькі, ну але серпень він такий, що я хотіла. Перша книжка це була Юрій Винничук «Лютеція». Я про неї вже трошки розповідала. Це така химерна постмодерністська книжка, дуже химерна. Вона мені і сподобалась, і не сподобалась одночасно. Я не можу сказати, що я від неї в захваті. А, вона, звісно, затягує, вона, звісно, трошки так заворожує, але вона занадто химерна, як на мене. «Танго смерті» Винничука мені сподобалась набагато більше. В Лютеції йде мова про е, письменника, який живе в пізньому радянському періоді, коли вже ніби гласність трошки десь там, але все-таки ен ка ве ес ще є. <clears throat> За тим, що вони говорять, кажуть, пишуть, ще слідкують, а він ще живе в Західній Україні, а ще його батько був в УПА і всі його родичі. Тобто він такий ненадіжний елемент. І йому сниться сон, де він ніби бачить якесь секретне товариство, і там є чарівна юнка Лютеція, яка його просто приваблює, в них там любов, всі, всі справи, <clears throat> прихильність, але він не знає, хто вона в реальному житті. А також він знаходить щоденники такого собі Ігнацію, боже, я вже забула, нагадаюсь, чувака, який жив е, у Львові декілька століть назад, і йому теж снилась ця сама Лютеція, теж снилось це таємне товариство, і там якась битва добра і зла, апокаліпсис, а вони... Коротше, це дуже постмодерно, як на мене, я ще до такого не готова. Затягує, цікаво, але too much. А і завдання цього головного героя, якого, до речі, теж звати Юрій, який теж письменник, і який писав ті самі книжки в книжці, що Юрій Винничук, то, можливо, це трохи списано з нього. Якщо так, то він не дуже приємна особа, тому що головний герой такий собі. Я б з ним не дружила. Він хоче знайти цю Лютецію у реальному житті для того, щоб, ну, він наш його кохання, для того, щоб з нею зав'язати відносини. От він її шукає рудоволосу красуню таємничу, і все закінчиться там погано. Ну так. Кажу, я поставила чотири, навіть три з половиною з п'яти, тому що не дуже мене вразило. Друга книжка – це просто краща книжка року. Це книжка, яка змусила мене плакати, ридати, сміятися, казати, да ладно, так і є. Це Анастасія Левкова «За Перекопом є земля». Книга про Крим, про кримчан, Я про неї вже теж розповідала, тому тут коротко. Це в книзі розповідається про дівчинку, етнічну росіянку, яка живе на території Криму в Бахчисараї зі своїми батьками, які туди переселили з метою освоєння целини. Ну, типу, піднімати господарство у Радянському Союзі, але вже там рання незалежна Україна. Також серед її друзів є кримсь... родина кримських татарів і дівчинка, татарка, з якою вона дуже гарно спілкується, українка є, і ось ця наша головна героїня, вона шукає себе, вона спочатку дуже любить російську літературу, потім вона розуміє, що все не так, що до кримських татар ставляться якось не так, що їх історія дуже трагічна, вона спілкується з татарами, які повернулися з Узбекистану, і розуміє, наскільки несправедливо було це заслання, ця депортація, їй заворожує ця культура, вона відчуває себе вільнішою у родині своєї подружки татарки, ніж у своїй, тому що там можна виражати емоції, там можна якось проявляти себе, тоді як в її родині це якось типу, плачуть тільки слабаки, татари злодії, ем, шкода, що Союз розпався і все таке інше. І «За Перекопом є земля» розповідає історію Криму через призму сприйняття цієї дівчинки, яка доросліша, яка стає, обирає Україну, обирає українське. В Криму це було досить важко, тому що там дуже багато, ну, вплив Росії там дуже великий. Вона <clears throat> закінчить університет, приїздить потім в Київ, приймає участь в подіях Майдана, чи бере участь, вічно путаю, Майдана, розуміє, що татар насправді витісняли, що Росія насправді взагалі не друг і не брат, і що все дуже несправедливо, дуже страшно і дуже моторошно. Також, також в книжці описані події анексії Криму, як це було взагалі поза законом, взагалі поза будь-якими законами. Це просто було настільки якось дико, якось ніби це дикий захід, що типу ми тут прийшли, тепер це наша земля. Як е, не, не, ну, репресували, в принципі, та, тих, хто любив Україну, українське, кримсько-татарське, про спротив. Дуже цікава книжка, дуже глибока. Я просто її всю покреслила, всю покреслила, тому що в мене вона дуже зрезонувала з багатьма моїми думками і моїми світоглядами, взагалі ідеями. Книжка крута, неймовірна, я її щиро рекомендую, мені здається, повинен прочитати кожен. І чому така назва? Тому що, як виявилось, була така приказка «За Перекопом землі немає». Типу, в кримчан, що на материку це вже щось інше, це не їх батьківщина. А тут говориться, що за Перекопом є земля, і що Україна не забула про Крим, що вона пам'ятає, вірить, що, що нам болить за анексований Крим, а також, що ця приказка працює в другу сторону.
Тому що дуже багато українців, де ну, росіян, зокрема, і українців теж, сприймали Крим лише як море, гори, курорт. А Крим – це дещо більше, це культура окрема, це окремі люди взагалі, це історія, це трагедії. І тому потрібно вивчати, потрібно їздити не лише на пляжики в Ялту чи в Євпаторію, вивчати культуру, неймовірно багато цього чарівного місця. Я дуже чекаю вже, коли Крим повернеться до нас. Ну, бо хоре вже, ну скільки можна. Крим український і кримсько-татарський. Третя книжка була в мене Фенні Флек, «Смажені зелені помідори», і вона в мене є ось тут. Кафе «Зупинка». Дуже маленька книжечка, але чомусь я читала її досить довго. А в неї дуже цікава структура. Тут, типу, немає такої розповіді плавної від одної події до другої. Тут дуже короткі глави, і розповідь ведеться від лиця старе, старенької жіночки, яка знаходиться у будинку доживання, будинку для літніх людей. І вона розповідає своїй подрузі, яка туди приходить, яка середнього віку, десь сорок чимось, а взагалі історію про це кафе «Зупинка». Події там відбуваються у часи Великої репре... репресії, депресії, двадцяті роки, потім сорокові роки, Друга світова війна. І як оце містечко гуртувалося навколо кафе, як мешканці, як це кафе стало центром містечка, як мешканці <clears throat> справлялись з викликами. Тоді ще була в них Б Л М не було, не, афроамериканців не любили, їх боялися, був Ку-клукс-клан. І книжка ця про добро, насправді, про те, що у навіть найскладніші, найстрашніші періоди життя можна знайти щось хороше і просто робити те, що ти можеш в умовах, які в тебе є. Тому що Велика депресія, Перша світова війна, Друга світова війна – це все такі страшні події, такі трагічні події, які, в принципі, вмістити в голові досить важко. А герої цієї книги просто намагалися жити своє найкраще життя, просто якось робити цей світ кращим, незважаючи на все. І друга лінія розповіді – це історія цієї подружки, жінки, які розповідали цю історію. Вона взагалі криза середніх років у неї, вона не знає, чого вона хоче, не знає, чого вона не хоче. Вона з таких, з аристократії, яка типу постійно була, повинна була тримати лице, не виражати своїх емоцій. Ото вийшла заміж і повинна постійно бути степфордською дружиною, такою ідеальною просто вся. І вона розуміє, що їй тісно в цих рамках, що вона не така. Вона спочатку дозволяє собі відчувати злість. Вперше в сорок з чимось років вона дозволяє собі відчувати злість, агресію, вона це проживає, вона знайомиться з цими емоціями, і потім вона їх відпускає. Тобто ця книжка багатошарова, ти таки закриваєш її і починаєш ось розуміти, що на цих нещасних двісті трьохсот сторінках Взагалі стільки сенсів, стільки е, уроків, е, що це капець. Тому ця книжка мені дійсно дуже сильно сподобалася. Тому є ще друга частина, я її не купила, куплю, хочу прочитати. «Хороший хлопець, кафе Зупинка», але ця книжка мені прям зайшла, і вона як така трохи терапевтична навіть була. Звичайно, а ще є, до речі, кіно, екранізація, але немає українського перекладу. Я не розумію, я його шукала всюди. Немає українського дубляжу. Ну як так? Я вважаю, це несправедливо, бо на тій мові я дивитись не хочу. Треба, значить, дивитись в оригіналі. Четверта книжка – це «Моцарт з Лемберга» Богдана Коломійчука. Це книжка про сина Моцарта, який не застав батька, він помер, коли син був ще дуже маленьким. Він теж дуже талановитий музикант, але над ним це давліє тінь його батька генія. Він теж, типу, він повинен бути не гіршим, а навіть кращим, що всі очікують від нього якихось музикальних відкриттів, неймовірно талановитих творів. А він, він намагається, але над ним давліє оця тінь батька. І він, йому стає тісно у Відні. Він їде в Галичину, а саме в Лемберг, тобто Львів. Там він стає вчителем музики в одній, у Підзамчі, здається, та, у Підзамчі в одній родині. Зустрічає кохання свого життя, коротше, намагається знайти свій шлях, мучиться етичними питаннями, намагається музик... писати якісь твори, все це їздить на концертні тури. Є тут трохи детективна історія, тому що його намагаються вбити. Ну, книжка цікава. Я її прочитала ще за три дні, причому читала буквально по півгодини, по хвилин сорок. Вона дуже легко написана, дуже проста в сприйнятті, і мені просто лестить, що син Моцарта жив у Львові. Мені це дуже приємно знати. Ось. І остання книжка, яку я зараз дочитала, це Юрій Даценко «Життя вічне». Юрій Даценко, це знаєте хто? Це водій Макса Кідрука. І саме Макс Кідрук йому сказав, що типу пиши, тому що в тебе класно виходить. Смаку Макса Кідрука я довіряю, тому що всі його книжки в мене купуються просто за замовченням. Це серія про, Хмель... про хірурга Якова Ровнера, який живе в Хмельницькій області, і там розпутує всілякі химерні справи. <clears throat> Це четверта книжка вже з цього, <clears throat> з цієї серії. Перша була про Хмельницький, друга, здається, про Меджибіж, третя про Кам'янець, а тут про село Сутківці. І чому, по-перше, я читаю, тому що я з Хмельницької області, для мене це все дуже близько, дуже мені якось імпонує, що наша область така вона багата на легенди історії. По-друге, мені подобається, що автор поєднує вигадку та якісь історичні моменти. Тобто тут, наприклад, дуже багато уваги приділено Маньковецькій державі. Тобто це об'єднання з декількох сіл було таке дійсно.
<clears throat> Яку, боже, я вже пам'яті взагалі нема. О, поміщик Мархоцький. Ось Мархоцький. Він об'єднав декілька сіл і зробив їх просто якоюсь, якоюсь державою держави, Ватиканом, грубо кажучи. Там була своя економіка, він звільнив нас на шістдесят років раніше своїх селян від кріпацтва, ніж всі Російській імперії. Там було виробництво, там було все, ну, процвітаюче це було об'єднання. І ось тут на основі легенди про цю, не окей, легенди, історичних фактів, історії про цю Марховецьку державу і розповідається історія детективна. Дуже цікава. Вона настільки химерна, тут і граф Каліостро, і філософський камінь. Тут поганець, мені подобається, що поганець більшовик, тому що це, в принципі, лягає в мій світогляд. Поганці більшовики, це завжди так було. Так що книжка цікава, цікавий детектив, трошки моторошний, трошки дозволяє краще дізнатись історії Хмельницької області. І я рада, що не закінчилась історія Якова Ровнера, тому що в минулій книжці вона закінчилась тим, що на Проскурові був погром єврейський, і, типу, що Яків Ровнер зник, і, скоріше всього, його вбили. Але тут все-таки якось він виживає завдяки ще своєму випадку і продовжує далі свої пригоди. Так що це в мене п'ять книжок серпня, і зараз я продовжую ще читати Віва. Це біографія Віва Сміта, я зараз ось тут. Цікаво, дуже легко написано, але вже прочитаю, тоді розкажу. Тому що це моя наступна книжечка. Дякую за увагу.